Військові, які перебувають у Вінниці на реабілітації, збираються на екскурсію містом. Сьогодні її проводить для 10 військових, каже гідеса Тетяна Рибак.
Побачимо нашу центральну вулицю Соборну. Також ми неодмінно побачимо з вами вежу, тому що вежа на сьогодні – це вже символ міста, хоча хтось з вас, можливо, був, але ми підемо. Ну і прогуляємося, аби побачити головні родзинки нашої центральної вулиці, такі архітектурні перлинки, про які варто згадати, коли ви відвідуєте Вінницю.
Перша локація – вулиця Соборна. Тут гідеса розповідає про вінницький трамвай, бібліотеку імені Отамановського та колишній кінотеатр. Далі група рухається вулицею архітектора Артинова. Маршрут, каже Тетяна Рибак, будувала за запитом військових.
Враховуючи, що у нас є учасники на кріслах колісних, маршрут відбудований так, що ми рухаємося з гори донизу, для того, щоб фізично не було важко. Що ми дивимося? Ми, звичайно, дивимося основні такі привабливі частинки Вінниці. Сьогодні, наприклад, був запит на більш тихіше місце, безлюдне.
Пам'ятник першому архітектору Вінниці Григорію Артинову сподобався, вирішив біля нього сфотографуватися, каже Володимир. Родом військовий із Рівненщини. У Вінниці на лікуванні кілька тижнів. Це його перша прогулянка містом, розповідає.
Яскраво. Яскраво і мокро.
Завершують екскурсію біля водонапірної вежі. Про неї військові слухають із тераси.
Це символ нашого міста, вона з'являється у 1911 році. Якщо ви хочете з кимось, напевно, побачитись, кажіть біля вежі і ви не промахнетеся.
Природа, люди, що ж, взагалі і місто гарне.
Дощ не зіпсував ані настрій, ані екскурсію, каже військовий Олег. Це ж бо краще, аніж лікарняні стіни.
Лучше глазам смотреть на природу, чем в стены и в потолок. Немножко облегчает душу.
Суспільному розповідає, у Вінниці на реабілітації тиждень. Має кілька контузій, останню отримав минулого літа під Бахмутом. Країну захищає з перших днів повномасштабного вторгнення РФ.
Их было много, но последнюю выбило из колеи, так что уже просто голова не соображала. Соответственно, по эваку пошел дальше. Сумской госпиталь ветеранов войны, потом в Одессе, теперь уже в Виннице. Это уже третье лечение.
Екскурсії для військових, які на реабілітації, проводить із травня 2023-го. Таких містом було вже 30. Цьогоріч вони триватимуть до жовтня. Для військових екскурсії безкоштовні, каже Тетяна Рибак.
Я тримаю контакт із лікарями або тими, хто відповідальний у шпиталях за проведення заходів. Ми контактуємо і вибудовуємо графік для того, щоб кожен заклад, де перебувають військові з пораненнями, могли прийти. Тобто для того, щоб нікого не образити, з кимось не гуляти надто часто, а когось взагалі оминути. Тому там, де не гострі хворі, ті, які вже можуть виходити на вулицю, ми почергово складаємо графік і гуляємо з кожним закладом почергово. Фактично всі вінницькі заклади, котрі приймають хворих, я зі всіма працюю.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.